Цей годинник в дечому перевершує старий браслет Mi Band чотири, причому коштує ту ж саму ціну. І сьогодні ми його втопимо. Чому порівнюю цей годинник, смарт-годинник з браслетом Mi Band чотири? Приблизно це одна та сама цінова категорія, якщо їх купувати зараз новими. Приблизно вони однаково схожі за функціоналом, що їх програми на телефоні, що те, що можна робити на браслеті. І також я користуюся браслетом Mi Band чотири вже кілька років і вважаю його хорошим варіантом за свої гроші. А це ще один варіант за ті самі гроші, який дечому кращий, дечому трошки мені менше подобається, але в цілому достойний конкурент за ті гроші. Я навіть починаю задуматись, чи не поміняти мені свій старий смарт-браслет Mi Band чотири на цей годинник. По-перше, чим мені подобається Mi Band чотири, це велика автономність. Він пару тижнів працює без підзарядки. В цьому годиннику, як відносно смарт-годинників, теж доволі непогана автономність. Я ним користуюсь сьогодні початок третього дня, і зараз відсотків сорок п'ять заряду. Тобто ще сьогодні і завтра день він витримає. Чотири дні автономної роботи для смарт-годинника – це непогано. При тому, що я ним доволі активно користувався, грався ним, там, отримав повідомлення і використав інші функції. Одна із таких функцій – це дзвінки. З цього годинника можна, тут є мікрофон і динамік, і через нього можна говорити по телефону. Тобто, не дис-, не дістаючи карман телефону, можна там переговорити з людиною. Причому якість звуку доволі непогана. Співрозмовник мене чує добре, єдине трошки звук тихіший, ніж я говорю по телефону. Я слухав запис розмови і рівень звуку нормальний, чітко чути, я чітко чую співбесідника. Можливо, буде зручно, якщо ви там за кермом автомобіля чи чогось подібного. В налаштуваннях можна забити кілька до десяти номерів для швидкого набору, які можна набрати. Можна скористатись клавіатурою на екрані мобільного, на екрані годинника і набрати телефон, або ж набрати журнал викликів, також є на цьому смарт-годиннику, і набрати, чи кому ви дзвонили, чи хто вам дзвонив останнім часом. В цьому годиннику ті, всі ті самі функції, що є і в Mi Band чотири. Це ви можете отримати повідомлення про надходження від різних програм, про вхідний дзвінок. Можете прямо на цьому годиннику відповісти на цей дзвінок. Можете прочитати повідомлення, причому повідомлення від програм, від додатків, на мій смак навіть краще тут трошки зроблено, трошки зручніше, ніж на Mi Band чотири. Легше в них розібратися і прочитати повну інформацію. Також можна керувати музикою, ставити на паузу, переключати трек. Єдине, що не можна регулювати гром, гучність, а на Mi Band чотири гучність регулюється.
На жаль, української мови в цьому браслеті немає в налаштуваннях, але є російська мова. Я вибираю англійську мову, ставлю в налаштуваннях, і мене це повністю влаштовує. Великим плюсом є вологозахист, непоганий стандарт ай пі шістдесят сім. Тобто, по ідеї, його можна на півтора метри у воду занурювати до півгодини. Тобто душ з ним можна приймати не, не боячись.
Спробуємо занурити його в воду, я вже занурював, але забув записати відео. Так, значить, вмикаємо ліхтарик і пускаємо його у воду. Так, бульок я не бачу, щоб якісь бульки виходили. Тому, можливо, на нього і не вплине там перебування десь в душі чи чомусь подібному. Як керується мокрими руками, теж доволі важливо, мені здається. Вирубаємо ліхтарик, йдемо назад. Е, добре керується мокрими руками. Як на мене, плюс. Назад, повідомлення, включити ліхтарик. Вода сама по собі не нажимає. Це також плюс, як на мене.
Ще великим плюсом, як на мене, є те, що в цьому годиннику є ліхтарик. Може, так не видно. Зробимо так. Невеликий діод, лед діод, якийсь дає не сильно, прям не дуже потужне не світло, але достатньо для того, щоб в кімнаті звичайній побачити, де ви знаходитесь, в під'їзді, знайти, куди вставляються ключі біля дверей там своєї квартири, чи там присвітити, коли ви в туалет стали вночі. Особливо, коли немає світла. Цей ліхтарик ви його ввімкнули, і він світить скільки потрібно. Потім вручну вимикаєте. І світло при цьому набагато яскравіше і чіткіше все видно. Бо коли я почав шукати годинник з ліхтариком на O L X, я нічого не знайшов. Взагалі я шукав браслет з ліхтариком. Ну, начебто ставити в Mi Band чотири світ... один світлодіод, це не було б такою, як на мене, важкою якоюсь задачею. Але будь-який браслет з ліхтариком мені знайти в Україні не вдалося. Знаходиться тільки такий страшне щось на вигляд, масивне на руці, що я не знаю, як ним можна користуватися і для чого він може знадобитися. Тому я почав шукати в інтернеті і AliExpress, чи є там, там такі продукти. Натрапив на цей годинник з ліхтариком і вирішив його затестити. Інтерфейс. Можна міняти вигляд меню, можна зробити його схожим на айфоновське, айфоновське меню. І взагалі зовнішній вигляд в цього годинника доволі солідний. Я думаю, що його можна і як під спортивний костюм вдягати вдома у піжамі, так і під якийсь навіть діловий костюм. Це, звісно, не Apple Watch, але нормальний, солідний, легкий на руці годинник з ремінцем шириною двадцять два міліметри. Тобто ви спокійно зможете на AliExpress купити собі заміну якийсь, якомусь цьому ремінцю і там купити, наприклад, навіть щось подібне до Apple-овських зараз ремінців. А так, в принципі, стандартний, нормально сидить на руці, легенький. І, і оця штука мені подобається, що зроблена з пиптиком, яка тримає кінець ремінця. Пиптик, який вставляється в дірочку, <laughs> так скажемо, і не спадає, не виїжджає нікуди. Бо в мене, наприклад, був а, колись годинник Amazfit Bip а, з рефлективним дисплеєм, то там цього пиптика не було на стандартному браслеті, і він постійно, ця петелька кудись з'їжджала. І в мене оцей кінчик болтався десь, а тут, щоб він сам з'їхав, ну, отакого він в мене болтався на Amazfit Bip. А тут, щоб цей кінчик кудись з'їхав, то нема такого. Дуже зручно, як на мене. Навіть і стандартний доволі лег, легкий на руці. Солідно виглядає, непоганий екран, відгук інтерфейса також плавний і широкий функціонал. Міряє тиск, рівень кисню у крові, частоту пульсу і навіть температуру. Всі ці показники я не перевіряв, наскільки він гарно міряє, бо, ну не знаю, мені здається, щоб це міряти, потрібно все-таки якесь спеціалізоване обладнання для кожного цього показника окремо. А, а очікувати, що смарт-браслет чи смарт-годинник покаже правильні результати, я не знаю, це якось сильно наївно. Рахує кількість кроків. А також непоганий будильник. Мені подобається, як тут працює будильник, щоб не будити оточуючих, коли ви хочете рано проснутися. Основний косяк, який мені не подобається, це те, що в цьому браслетові немає ен еф сі. І чому, скоріше, я не буду користуватися ним, а буду все-таки користуватися Mi Band чотири. В моєму Mi Band чотири є ен еф сі. Це я, в мене там прив'язано дві карти, і я можу платити за допомогою цього браслета в магазинах. В супермаркетах, магазинах з прив'язаної картки. Тут, на жаль, немає цього чіпа ен еф сі, але якщо у вас є в телефоні цей чіп ен еф сі, або ви просто розраховуєтесь своєю карткою пластиковою, і вам не треба цей ен еф сі, то Для мене це суттєво, для вас може бути і не суттєво. Скільки ж він коштує? Якщо перейти на AliExpress, то побачимо, що цей годинник коштує. По-перше, тут є дві, дві версії, і важливо не помилитись, я брав в цьому магазині. Є просто знизу Color Black, а ви вибираєте другий варіант, і там написано U S B T Call з Bluetooth дзвінком. Варіант, якщо ви хочете, щоб у вас була можливість робити дзвінок. І він коштує сімсот вісімдесят шість гривень. В принципі, оплачувати з будь-якої картки української в гривні. По, якщо з приватовської картки, то це буде по цифровому курсу тридцять сім з чимось там гривень до тридцяти восьми гривень за долар. Ну, ви платите в доларах, але оплачуєте з гривнеї картки і по вигідному для вас е, цифровому курсу по тридцять вісім, менше, ніж тридцять вісім гривень за долар. Доставка в Україну в мене склала приблизно пару тижнів. Посилання на магазин, саме тут я брав цей браслет, я залишу в описі під відео, можете подивитись, якщо вам таке цікаво. Тому вважаю, що цей смарт-годинник дуже непоганий варіант для того, щоб зараз ним користуватися в часи, коли в нас відбуваються всякі блекаути і відключення електропостачання. По-перше, це автономність роботи гарна. По-друге, це ліхтарик, який дозволить, він завжди у вас з собою. Автономність, вам не потрібно його там знімати на ніч, ставити на зарядку, і він моніторить якість сну. В принципі, я заміряв, доволі точно показує, як на мене. Коли я приблизно заснув, тоді він і показав, що в мене почався сон. Коли я приблизно проснувся, тоді він показав. Показав фази глибокого і легкого, чи як він там називається, сну. Ну, плюс ще по ньому можна подзвонити, якщо він підключений до телефону, ясне діло. Якщо вам ще цікаво, як збільшити швидкість мобільного інтернету при відключеннях світла, пропоную вам подивитися також одне з моїх відео попередніх. Та подивіться.